Всім привіт! Сьогодні огляд будинку в населеному пункті Мирне Чернігівської області, Ніжинський район. До будинку йде асфальтована дорога. Будинок побудований на земельній ділянці площею тридцять соток, які приватизовані. Будинок площею вісімдесят квадратних метрів, газифікований, підведене водопостачання централізоване. Будинок побудований з ракушняка. На території земельної ділянки розташована літня кухня, в яку заведений газ, також є піч. Є погріб, доволі глибокий та холодний. Невеличка комора та гараж. В гаражі присутня яма для ремонту автомобіля. Є такий от старенький хлів, але його, скоріш за всього, потрібно буде розбирати.
В населеному пункті Мирне є дитячий садочок. Школа знаходиться в сусідньому селі під назвою Озеряни, до якої кожен ранок їздить автобус шкільний. Інший варіант – це школи, які знаходяться в місті Бобровиця. До Бобровиці приблизно відстань десь шість кілометрів. Перед тим, як почати відеоогляд будинку зсередини, хочу нагадати, що село Мирне знаходиться неподалік від міста Бобровиця, в якому є садочки, школи, відділення банків, лікарня, продуктові магазини, такі як Фора та А Т Б, а також є можливість знайти собі роботу, що в наш час це дуже важливо. Перше приміщення – веранда, стіни обшиті дерев'яною вагонкою, стеля підшита пластиковою вагонкою. Підлога дерев'яна. Нагадую, що в будинок заведене центральне водопостачання. Є ось така невеличка комора.
Слідів протікання криші на стелі немає. Така ось маленька кухня. Опалення будинку відбувається за рахунок газового котла, а також твердопаливного. Є ось такий санвузол, в якому встановлений водонагрівач та твердопаливний котел. При продажу будинку вся битова техніка та меблі залишаються. Одна велика кімната для загального використання. Під вікнами встановлені чугунні радіатори та окрема кімната.
Ціна цього будинку та контакти власників будуть в описі під відео. Якщо вам подобаються відеоогляди будинків в Київській та Чернігівській області, заходьте на канал, попереду ще дуже багато різних цікавих відео. Дивіться, та якщо подобаються мої відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу!